Привіт, я Настя, і якщо ви підписані на цей канал, то час від часу я з'являюсь у вас у стрічці. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь, щоб, власне, ви мене не загубили геть. А частіше мене можна побачити в Instagram або в TikTok. Там купа відео від мене є і на моїй сторінці, і на робочій, тому там ми можемо з вами зустрічатись частіше, але тут теж ви можете бачити мої відео як в шорцах, так і на основній сторінці Ютубу. Так, ладно, це була така офіційна частина. <laughs> Власне, я вас вітаю в новому влозі, я давно не знімала. Ой, був важкий робочий період, але я думаю, як це, як це можна вас лишити тридцять першого грудня без всяких відосів. Вам ж треба під щось прибирати, готувати, різати салати, збиратись, тому щоб вам було що подивитись на фон або під що поїсти тридцять першого грудня, то, власне, запрошую подивитись цей влог. Ми тут проживемо один грудневий мій тиждень. Тому приємного перегляду. Добрий ранок, хотілося би сказати, але коли тебе чекає півтори години дороги до Лавіни Мол, язик не повертається, так сказати. Власне, да, зараз десята ранку. Я встала, зібралась, поснідала. І зараз, як вже ви зрозуміли, їду в Лавіну, бо тільки там поки що є магазин кібернетики в Києві. Сьогодні у нас разом з Зоєю буде великий знімальний день, останній в цьому році разом. Тому їду працювати. Для вас пройшло дві секунди, для мене ніби ціла вічність. Я в тому метро чуть не заснула, як довго, блін, <laughs> їхати. Але нічого, потім вийшов, щоб пересісти на автобус. Тут так холодно, що одразу прокинулася. Зараз по традиції я заходжу через ось цей вхід. Не знаю, чому було видно. Коротше, тут Лавіна, вона дуже велика, тут багато різних є входів. Я заходжу через один конкретний, а там якраз при вході є непогана кава. Я хочу каву відро випити і взяти якийсь десертик, щоб зарядитися енергією. Так, якщо буде там якийсь горішок зі згущенкою, зараз його беремо і чапаємо. Я якраз приїхала трошечки заздалегідь, бо я виходжу з запасу. Беру час дві години на дорогу, щоб вдруг що не запізнитись. І буду чекати вже Зою. Все, пока.
Зізнаюсь чесно, Лавіну як торговий центр я не люблю, краще вже Республіка або вообще супер-топ River Mall, тим паче це ще й близько, але там, на жаль, немає всіх магазинів, ну і немає кібернетики. <laughs> Якби вони там відкрилися, я би хоч кожен день ходила там знімати. Ех, а так, приходиться їздити сюди. Капучино на безлактозному імеється, горішок в карманчики, так що чапаємо. Тут я і работаю. <laughs> Сидю в такій комірчині, це типу а-ля жіноча роздягальня, там є ще чоловіча. Зараз поїм, поп'ю, та й будемо знімати.
А, я поняла. Це я не.
Оце це твоє?
Це твоє.
А, це моє.
У мене руки трусяться.
Познімаю і розкажу, що це тотальний ужас. <laughs> Розкажу, що Зоя мене балує, мене задарює, а мені неловко, бо вона навіть не дає пригостити себе чаєм, Зоя. <laughs>
Задар'я це пригостила конфети.
Подарила мені минулий раз кіндера, <laughs> цього разу чашку і...
То не я, то Миколай.
І дивіться. Ні, ну бусинка. Ой, так що наше здоров'я ментальне. Коротше, приходьте до нас в гості в магазинчик. Якщо купите щось від п'ятисот гривень, вам дадуть жетончик і можна щось виграти в цьому автоматі. Ми нічого не купляли, але ми тут працюємо, тому нам можна все.
Йоу.
О! Давай, давай!
Оце удача.
Офигеть! Це джекпот, получается.
Очікування, реальність, тіктокер, да?
Фух, сім двадцять десь зараз. Я лише повертаюсь додому. Втомилась, так що зустрінемось з вами завтра. Пока. Добрий раночок. Хоча вже одинадцять п'ятнадцять, а я сьогодні встала в сім сорок п'ять. І, типу, у мене вже півжиття <laughs> пройшло за цей час. <clears throat> Насправді, Я вже встигла трошки попрацювати, зібралась, поснідала. У мене була консультація з... або сесія, називайте як це хочете. Просто у нас в центрі, де я лікуюсь, напевно, можна так сказати. Називається це консультація з психотерапевтом. Зараз буду пити чайочок, їсти кіндер, трошечки заліпати в телефоні, і далі мене чекає ще зйомка відосів теж для кібернетики, як і вчора, але е, про запас хочу зняти е, декілька відосів на початок січня, бо оце ми їдемо завтра вже в Тернопіль, в Чернівці, і, типу, в мене не буде змоги знімати відоси, тому треба подумати про це заздалегідь. У мене сьогодні ще невдалий макіяж. У мене якось, не знаю, окислилось, окислився тональний чи що, чи просто він мені вже більше не підходить. Бо зазвичай я користуюсь е, сі сі крем чи бі бі крем від Lumene, коротше, на щодень. І, типу, там він мені підходить. А сьогодні я вирішила взяти плотніший е, тональний від Catrice, ну, бо я буду знімати, і, типу, того вирішила більш плотний тон взяти. І щось в мене е, обличчя і шия взагалі геть різного кольору. Потім я, я з рум'янами переборщила, і щось мені не подобається, як я сьогодні нафарбувалася. А ще дивіться, покажу, яку мені Зоя подарувала кружечку. Там ще є кришечка від неї. Ось вона. Так що я собі вже тут заварила чайочок, кіндер. Тут у мене наша цьогорічна красуня. Там подаруночки, ялиночка. Так що трошки відпочиваю і до роботки. Це просто ужас. Так, ззаді там не дивіться, там купа стірки було на днях, тому все сушиться. Просто як же ж на мені окислився цей тональний, це капець. Бо так дуже видно, що у мене обличчя прям таке жовте. Фу, мерзость. Отак менш видно, мені здається. О, я сподіваюся, воно на камері зараз не буде так видно. Не знаю, може б я перед тим, як йти на манікюр, змила б цю всю красоту. Ну, мені якось некомфортно, неловко, що воно видно, прям, що воно дуже погано. Це у мене ось ця Catrice. Походу, все. Походу, їй прийшов кінець. А зазвичай користуюсь ось оцим сісі кремом. Я і моє оранжеве обличчя <laughs> йдемо на манікюр. Не було в мене ні часу, ні сил його змити, бо я зняла відео, у мене так розболілась голова. То я Пила каву, паралельно ще працювала. Я ж думаю, ладно, пофіг, піду вже з тим обличчям. Власне, да, вже підходжу на манікюрчик, потім по плану далі вертаюсь додому. Ще записалась сьогодні на тренування на Smart Pilates, е, бо не було місця. Тут побачила, що з'явилось місце, думаю, о, це знак, бо мені якраз завтра тренування якось не в тему, бо багато справ ще є перед дорогою. Думаю, окей, хай буде останнє тренування в цьому році Smart Pilates. Ось о, на день народження в мене був просто червоний колір, короткий гострий квадрат. Тож так, як ви вже могли помітити, я вдома. Зараз до манікюрчику перейдемо, покажу вам результат. На годинничку сімнадцять нуль нуль, через дві години в мене тренування, тому я зараз візьму, запалю собі свічечку, сяду за компухтер робити ще роботу. Мені треба написати дуже багато Т З. Ладно, та не про це. Манікюрчик, звісно, я піддалась трендам, я ведусь на все, що показують в Тіктоці, ну майже на все. Е, і зробила ось такий кошачий, ще сама не розумію, подобається мені чи ні, чи воно мені більше нагадує перламутрові м- нігті старших жіночок. Але так дивлюсь, ні, ніби нормально. Ладно, зараз вам поближче покажу свої нігтики при освітленні і при вспишці, бо вони там по-різному виглядають, а ви там потім мені скажете, як у бабушки чи як у молодої дівчонки <laughs> ці нігті виглядають. Отак воно переливається, такий бежевенький, з перламутром. А це, якщо ми включимо вспишечку, то бачите, тут уже повний Jingle Bells. Тут уже прям новий рік. Бльосточки. Ну-ка. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Так що все, от такий у мене манікюрчик, можна святкувати Різдво і Новий рік тепер. Ну, по-перше, я вже попрацювала, трошки поприбирала, розклала речі, зібрала речі вже на завтра. Вже одягнута йти на тренування. <laughs> Покажу вам <laughs> ці клунки, щоб ви розуміли, це раз, два, три пакети з подарунками. І раз, два, три, чотири, п'ять пакетів. Це ем, від яєць лотки, судочки і банки. Це все <laughs> треба привезти Саніній мамі. Бо, власне, ми були ж скільки там, декілька місяців без машини, і пару раз ми приїжджали в Чернівці потягом, і ми не могли з собою таскати оце все, і воно назбиралось, коротше, десь, не знаю, від серпня місяця. Того зараз <laughs> ця поїздка, я просто все привезу, щоб бути просто чистою, галочка стояла, у нас більше нічого вашого нема, ми все вам повернули. Не то, щоб там хтось це дуже требує, просто, типу, я розумію, ну вони нам передавали стільки разів судочки, і, типу, їм треба їх повернути. А лотки від яєць це в село, Ось, і банки, банки просто я всі вже, які в нас були в хаті, перевезу назад, бо ну, мені не треба тих банок, і вони просто займають купу місця. А в село, знову ж таки, відвести, то там вони хоч будуть корисні. Все, я видвигаюсь на тренування. Як ви бачите, я продовжую ходити з оранжевим обличчям. <laughs> Я вже вирішила, що все. Зараз відтренуюсь. Правда, не дуже добре йти на тренування нафарбованою, я це розумію, але вже, вже як є. Фух, ще випила таблетку цитрамон, бо я цілий день щось болить мене голова, і я терплю, нічого з цим не роблю. І, коротше, вирішив все. Щоб на тренуванні сильно не розболіла ще більше голова, то вип'ю таблетос. Ранок почався <laughs> з кінжалів. Я пробігла в ванну, я... нема сенсу зараз бігати, вдягати, спускатись в укриття, бо воно так швидко все долітає, і я вже посижу в ванні. У мене тут є подушка, пледик, Саня купив мені матрас, щоб я могла лежати тут, спати, якщо обстріли. Тепла підлога включена. Це, якщо що, не лякайтесь, зі мною все окей, у мене там просто <laughs> прищ вискочив. І я борюсь з ним і на ніч мазь намазала, заклеїла, щоб воно швидше діяло. Фух, вроді тихо. Ми завжди, коли їдемо в Чернівці, ми виглядаємо як цигани. Там ще пів машини подарунків. Це перша ходка, зараз ще будемо другий раз спускатись, точніше підніматись по речі. Капець. Фух, півдня пролетіло так бігом-бігом, бо треба і роботу встигнути, і в душ сходити, і речі зібрати, і ще там по мелочі всяке зробити. Тому вже скільки, півтретя, нічого не знімала, бо все таке бігом-бігом. Так що да, зараз їдемо ще на пошту і вирушаємо в Тернопіль. Розпочалась гра в Тетріс. Запакувати <laughs> все. Я не знаю, мені здається, Олександр, звісно, постарається, але прям все-все-все не вийде в багажник. Ще на заднє сидіння розпіхаємо. Все, запакували речі. Тут все розклали. Так, а, тут, бачите, навіть ще є місце. Бідний той багажник, він там забитий <laughs> максимально. Так що що, видвигаємося, до речі, перший раз їдемо в довгу дорогу на новому автомобілі, тому якраз його затеснемо добренько, бо хоч він є десь скільки, місяць, півтора вже, як він приїхав в Київ. Ну, коротше, да. Потім дам свій фідбек.
А я ж так розбираюсь в машинах, що мій фідбек буде такий: або було страшно в ній їхати <laughs> дуже швидко, або не страшно. Отак, поки що, зараз ми, я думаю, виїжджаємо з Києва. І вже на Житомирській трасі, коли будемо, то я почну, там теж мені треба і відоси змонтувати, ще доробити, і Т З зробити. О, біжить же мій Олександр. Бігом, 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 бігом. Так що все, вирушаємо.
Хвилі просять нас залишитись на дворі.
Ой, я не відстібнулася. Добрий вечір. Коротше, мене розболівся живіт, ніде нема аптек. <laughs> Заїхала на заправку, знайшла тут якесь вугілля в капсулах, боржомі. Хотіла поляну квасову, але її, звісно ж, нема. Тому зараз вип'ю. Через півгодини взяла собі салат, вже поїм в машині. І потім знову треба капсули. Коротше, таке дуже неприємне відчуття.
Що там
Огляд. Отут соус окремо. Оп-оп-оп, салатик. Тут ще щось окремо. А ну-ка, оливкова олія. Прибори. Угу. Ну, це мені можна через хвилин двадцять тільки поїсти.
І трохи віддати свого якогось, можливо, душевного тягара, якщо він в неї буде. Ясне діло, що я.
Хто знає ці прапори?
Тяжко вставати, коли дві ночі підряд. Ти засинаєш спочатку в третій, потім в другій. <laughs> Режим збився. Добрий вечір, студія. Я вже вдома. Позаду мене ялинка, <clears throat> яку ми зараз будемо наряжати. Я в Чернівцях ялинку не наряжала роки, роки два, напевно, да, Юсь? Ти сама наряжала. Так, але перед цим треба показати нових рибок. Пум-пум-пум. Так. Нові квартиранти цього акваріума, їх дуже багато стало. Отака красота. Отаке до. І потім буде після. І ось таке вийшло після. У батьків вже дуже багато років, ялинка така жовто-блакитна. Получається патріотично.
І завжди жива. Тому така трушна, домашня, з різнокольоровими вогниками. Це вже у нас в Києві така вона вся стримана, в пастельних кольорах, а тут хардкор. Так що да, двадцять четвертого на святу вечерю покладу туди під ялиночку свої ще подаруночки. І все. І тут ялинку нарядили. Так що іду тепер відпочивати, бо завтра понеділок робочий, дуже насичений. Ну що, привітики, я вриваюсь в робочий понеділок, не знаю, сподіваюсь, вам через мікрофон добре мене чути, бо я зараз в закладі і тут дуже голосно музика грає, і взагалі не можна, щоб <laughs> на Ютубі грала чужа музика, я думаю, ви знаєте, авторські права, всі діла. Так, е, коротко розповідаю, що я робила до дванадцятої години, бо зараз орієнтовно десь така. Значить, я встала, швиденько питання по роботі, які потрібно було терміново вирішити, вирішила, далі нафарбувалась, зібралась і приїхала в центр. Власне, вже забрала подарунок для своєї подруги. Паралельно я знімаю, о, типу а-ля влог для Тіктоку, але це відеоряд, а аудіоряд буде інший. Це буде як таке відео, е, знайомство. Трошечки детально розповім про те, хто я, що я для Тіктоку. <laughs> Да, прикиньте, веду Тікток два з половиною роки і роблю зараз такий відос. Я, ну, насправді у мене зав-, зараз м, підписуються нові люди, і, типу, щоб вони розуміли більше про мене, про мою особистість, то я вирішила зробити таке відео. Все, зараз несуть мені мій чай, і я стісняюсь говорити, поки мені щось приносять, тому включусь трішки пізніше. Ось все, принесли мій баняк чаю на е, пів літра. Так, і взагалі я сижу в Нонна Макарони, я обожнюю цей заклад, це мій улюблений італійський заклад в Чернівцях. Тому я прийшла е, посидіти тут, перекусити, паралельно зробити роботу. У мене сьогодні, знаєте, такий день дрібних справ. Ніби особо нічого такого не треба робити, але там чуть-чуть того, там чуть-чуть того доробити, там то зробити, і вже список складається з мільйон справ, <laughs> які треба всі сьогодні подороблювати. Е, і, власне, після того у мене ще буде робочий зідзвон, тому я тут засіла, буду це все робити. І потім мені ще треба забігти в декілька місць, позабирати, хо-, хочу купити різдвяний кекс, якщо він, до речі, тут буде. Потім ще посилку треба забрати, потім ще треба в Єву за дрібничками збігати. І потім на вечір у мене плануються посиденьки з друзями. Це, власне, я буду виставлятись за свій день народження. Тому все, пішла пити чай і працювати.
Подивіться, який мені принесли круасан. Правда, це тут не круасан називається. Ось моя рука. Він просто гігантський. Вау! Купила ще тут в Ноні макароні. Зараз покажу вам штолен. Ну, правда, його не видно. Видно тільки, як він гарно запакований. Це не знаю, або завтра на святий вечір, або на Різдво, я не знаю, коли це треба їсти. От така красота. І щоб ви розуміли, я штолен, по-моєму, ніколи в житті не їла. Або якщо їла, то один раз в житті. Тому попробую. Я думаю, він тут буде смачний, бо круасан, який я тут з'їла, був смачний. І тут взагалі все мені смачно. Просто подивіться, я вертаюсь додому, як бабка з базару. У мене тут штолен. В пакеті е, з покупками від Єви <laughs> напхала туди, запхала туди ноутбук. Потім подарунок, сумка падає з плеча, все важке. Йду ще зараз з поштомата посилку заберу. Боже, дай мені силу дійти додому з цим всім. Добрий вечір, студія. Сьогодні святвечір, з чим я вас і вітаю. Вітаю з Різдвом. Ви це подивитесь вже після Різдва, тому що я вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Власне, я стою біля ялиночки. У мене сьогодні цілий день був робочий, кінець місяця, різні звіти писала, там ще щось дороблювала, монтувала. Коротше, цілий день щось робила. Зараз вже вісімнадцять нуль дев'ять. Чекаємо, поки всі подобираються додому з робот, зі школи, та й будемо сідати. Зараз покажу вам той штолен, який я купила, як він виглядає всередині. Ну і загалом, вже, якщо чесно, да, хочеться покушати. Отакий штолен. Якщо чесно, я тільки не можу зрозуміти, що це всередині. <laughs> Це ж не тісто, це щось, якийсь фрукт, чи що це таке, не знаю. Потім поїм, зрозумію, звісно. Так, і отут всякі ці пісні страви, кутя, узвар та й таке. Я вже поставила подаруночки під ялинку для тих, хто, власне, сьогодні буде отримувати, бо там ще одна, один пакуночок в Києві, я потім подарую. Як, як уже приїдемо в Київ, і, власне, для Сані теж тут пакуночка нема. Цього року якось не було у мене настрою, натхнення пакувати це все в подарункову упаковку робити, просто все в пакетах, бо там не цілісні подарунки, а щось, коротше, там декілька всякого в тих пакетах, того так.
Ой, та й таке, трошки я заморилась. Привіт-привіт! Я вже монтую цей влог, щоб якнайскорше вам його викласти, встигнути ще в цьому році. І, власне, хочу вас привітати з прийдешнім двадцять п'ятим роком. Нехай в майбутньому році усе, що ви там собі бажаєте, хай воно здійсниться і все буде так, як ви собі плануєте. А я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Мені здається, так доволі насичено вийшло вкластись в ці там двадцять п'ять хвилин. Ставте лайк, підписуйтесь на мене в Instagram, в TikTok, бо я там частіше, да, з'являюся, особливо в TikTok. Тому все, па-па.